Часто у консультантів, да, і sales ів, і консультантів, які запускають там solution design, стандартна проблема: не лишилось ніяких слідів, окрім гарного враження у клієнта, да, що з ним там поговорили, вияснили все, прояснили, що йому потрібно, а питання, де документ. Да? Ну і друге, навіть якщо документ створюється, то він занадто високорівневий. Да? По ньому ти не зможеш оцінити достатньо точно, що, ну, скільки це займе по часу. І знов таки це породжує проблеми, але не відразу. Да? На початку здається, що все добре. Да? Там є бачення спільне, починаємо рухатись, якийсь estimate отримали. Да? Там десь за півроку виявляється, що не надто глибоко проробили границі проєкту. І навіть якщо в нас бізнес-вимоги високорівневі визначені, то як вони мають бути розгорнуті, як вони мають бути реалізовані, тут провал. Ну і починаються, звісно, проблеми. Тому от той roadmap, про який ти казав, та, якби це, безперечно, дуже важливий, це перший етап, да, але потім наступний етап – це достатньо детальний план реалізації. Да, він не обов'язково має бути там пророблений від початку до завершення, звісно, вже waterfall підхід предиктивний не популярний, в більшості випадків він просто неможливий, але все одно певний горизонт пропрацьований має бути. А ми потім до нього повертаємось і вносимо до нього зміни, уточнюємо, переглядаємо, да, але постійно є якесь достатньо деталізоване бачення майбутнього.